Курській області розпочалися бої за наступний великий населений пункт Коренево, пише Білд. Видання наголошує, що просування українських військ відбувається на тлі заяв російського керівництва про те, що Збройні сили України нібито вже вдалося зупинити, а значить, втрата Коренево буде величезним репутаційним ударом особисто для Путіна. Напевно, тому військове командування Р Ф передислокувало окремі свої підрозділи з з напрямку Часового Яру до Курської області, щоб зупинити просування Зе Ес У, повідомляє Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, елементи одинадцятої бригади, що призначені для заміни або посилення передових підрозділів, передислокували під Суджу. При цьому росіяни, які беруть участь у бойових діях на фронті, поки що не чіпали.